Привіт усім! Сьогодні у нас в Кривому Розі дуже гарна сонячна тепла погода. Мабуть, чотирнадцять градусів тепла. Але дуже прикро, що багато хто з моїх співгромадян не дожив до цього дня, до такого гарного, чудового зимового дня. Із-за російської агресії у нас гинуть не тільки захисники України, а й мирні жителі, дуже багато діточок. Дуже багато залишається дітей каліками, в них шкодиться здоров'я. І від таких новин, що трапилися у Дніпрі, у Броварах, дуже тяжко на серці. Але як там не було, скажу відверто, жодного дня я не пошкодувала і жодного разу не пошкодувала про те, що народилася і живу в Україні. І я вірю, що ми здолаємо все, і що цей рік, дві тисячі двадцять третій, буде для нас переможним. Тому я хочу всім побажати, хто дивиться це відео, мати красиву весну, мати тепле сонячне літо, мати гарну розкішну жовту, жовтогарячу осінь і дожити до грудня і до січня наступного року. Довгих всім років життя, щасливого життя. І з Новим роком я вважаю, що ще можна вас усіх привітати. Чомусь не було відповідного настрою вітати вас напередодні першого січня. А от зараз в мене є надія, що все в нас буде якнайкраще, що цей рік буде останній воєнний у нашій країні. Дасть Бог, переживемо лютий місяць, і навесні все покращиться і буде якнайкраще. Всім щастя, кохання у цьому дві тисячі двадцять третьому році. І щоб ніякі негаразди не спіткали вашу родину. Всім пока!